Доброго раночку, дорогенькі мої глядачі. Ну, я дуже рада, що я знову з вами. Ой, дивіться. Це такі вже, бачите, листя яке. Сьогодні в нас понеділок, чотирнадцяте листопада. Знаєте що? Я опять їду на дачу. З моєго дачного сезону випали дві неділі, того, що в мене дуже болів мій папа і лежав у больниці, і я їздила провідувати, а тоді взагалі лишилася там на койку з ним лягла, того, що треба було допомагати там медсестрам. Хочу, знаєте, що сказати? Хочу сказати дуже велике дякую нашому лікарю. Дуже велике дякую, хочу сказати дівчаткам, медсестрам з хірургічного відділення. Це Женечка, старша медсестра, дуже велике їй дякую. Це Валічка, Юлічка, медбрат Саша. Всім вам, мої дорогенькі, дуже велике дякую. Зараз ми вже з татом вдома, вже тако, знаєте, вже краще. То він сьогодні лишився вдома, казав теж, я поїду з тобою, буду допомагати тобі садити піони. То таке во. Зараз, дівчатка, приїду на дачу, покажу вам, що там зробилося за ці дві неділі. Е, може, вже щось порозквітало, морозники повинні цвісти. Зараз я вам все покажу. Ну що, побачимося? Дівчатка, дорогенькі мої, я вже на дачі. Я, знаєте, з чого почала? Я обійшла дачу, кругом позаглядала і думаю, то треба нарізати квіточок, бо, як завжди, забуваю додому тоді нарізати квіточки. Ну, це в цьому сезоні, мабуть, уже останні хризантемки, того що вже у нас на четвер даже сніг показує. І я так думаю, що четвер-п'ятниця вже буде холодать. От, то я отакий букетик собі нарізала додому. Зараз все, що буду робити, буду працювати, що маю там поробити, я вам покажу. Ой, ну така краса, дівчаточки. Ну, оце у цьому сезоні останні такі хризантемки. Дуже гарні. Отакі, я дуже таке теж полюбляю. Поставлю дома в кухні на столику, буде гарно. Даже оця така, бачите, не махрова, а така гарнесенька серединочка, ото там біленька, ой, прям ну так гарно воно виділяється. І такі ось пухнастенькі, ну такі гарні. Якась мені дівчина писала, що в мене нема хризантем. Чого це нема? У мене є, ну не так сильно багато. Е, ну, є.
Все теж не посадиш. Мало землі, шість соток разом з домом. Багато всього не натикаєш. Ну все, дівчатка, ідемо працювати. Полюбувалися, ідемо далі працювати. Ну що, дівчата, вже так як середина листопада, то треба вже е, висіяти сімена з піончиків, тих, що я опилила, зібрала. Я їх посіяла в пісочок, ну а тепер їх треба висіяти на постійне місце. місце. Ну що, я вам зараз покажу, що я зробила. Зараз побачите, як це все в мене, як це я все роблю. Потім такі піончики, як ото я знімала відео, ви бачили за дві тисячі двадцятий рік, за дві тисячі двадцять перший рік, ну а це зараз за дві тисячі двадцять другий рік зібрані сімена. Зараз я вам покажу. Ну, ось, о, дівчата, дивіться, я зробила таку неглибоку ямку. Я сюди насипала, як завжди, е, піску, багатенько піску, насипала отакого, бачите, древесної такої золи, де з костра. Ось отака плошечка. І отут у мене ті сімена, які я зібрала, і я їх сюди посіла. Цей рік я не збирала багато, ну побачимо, що ось з них тут. Звісно, відразу всі вони не проростуть. Дивіться. Ой, Боже, є вже такі гарні, гляньте, от то. Дівчаточки, дивіться, яка, яка насіниночка гарна, гарна. От така ось, видно вам? О, оце вже такі насіннячка. О. Значить, у нас виходить, бачите, з якого сорту, ну, є отакі, бачите, не проросли. Є попроростали, а є ні. Ось, бачите, це з одного сорту такі гарні, це, скоріш всього, ранні. О, дивіться. О, отакі вже які корінці, гляньте, які корінці. Ото супер, бачите, насінинка яка. Отакі ось корінці. О. Тако притрушую ще пісочком. І, і отако викладаю, дівчатка. Ось бачите, дивіться, які гарнючі. Гарнючі. Всі сюди, всі отако, всі сюди, дивіться. О! Отако. Ось.
Видно вам? Майже отакі, о, дивіться, ой, які гарні. Багатенько. Багатенько є, яких не проросли, а багатенько є прямо вже дуже гарні. Оці, що гарні, такі вже з хвостиками, то це вже, скоріш всього, з раннього, ранні вони будуть. Отако. Ой, мої гарнючі. Вам видно, такі черв'ячки такі, бачите? Отакі. О. Зараз розкладу. Ух ти! Ух ти, дивіться, що робиться. Ой-ой-ой. Бачите? Треба розложити, щоб вони корінцями... Ой, треба легшенько, бо щось я дуже розійшлася. Так, не, не дьоргать акуратненько. О, отако. Оце вам будуть нові піончики. О, бачите, видно вам. Я цей рік, дівчатки, не збирала багато, бо вже у мене і так, навірно, ну, вже, ну, прилічно. Там десь шістдесят і там десь, в общем, десь штук сто п'ятдесят. А де ж будемо брати місце, щоб оце все посадити? То я на, опиляла тільки такі вже там, знаєте, що, ну, я думаю, що це будуть гарні з них сорти. О, отако. Ну і все. Обов'язково зараз полиємо і засипемо земелькою. Оце тако я вже не сію, а бачите, вже прямо садю, бо вони вже з корінцями. От, от такі ось піончики. Молодесенькі, маленькі піончики. Дівчата, я вам сказала ще, що обов'язково ми поливаємо. Даже якщо земля волога, ми все одно поливаємо. Ну, отако. Зараз я підсиплю їх і ще полию. Отакі, дівочки, справи. Отак будемо чекати весною, що в нас тут виросте. Майбутні шедеври. Дякую, дівчатка, вам за те, що ви подивилися, як я тут працюю. Зараз покажу, ще які квіти розцвіли. Зараз походимо з вами по садку.
Нагадую вам, що сьогодні у нас чотирнадцяте листопада. У мене ще доцвітає ось аконіт. Бачите, трошки його прихватило морозцем. Ну, ще квіточки держаться. Отакий гарний такий колір. Зараз, зараз. Отако. Ще такий кущик. Ще він височенький, дівчата, він прямо височенький, бачите? Оце ще чотирнадцятого числа він ще в нас квітує. Хризантемки вже не гарні, бачите, теж від холодної такої температури вже вони не такі яскраві, як були. Вже вони, ну, не такого кольору, бачите, вони були такі яркі-яркі, а тепер такі, як вицвівші. Зато, дівчоночки, дивіться, хто нас тут радує. Отакий цвіте гарнюсінький морозник. Погляньте. Ось, бачите, це він тільки починає. О, оце такий морозничок. І ще ми приїдемо з вами ще пізніше, і він стане великий, такі квіточки розквітуть. Ой, гарний. Ну це ж треба таке чудо, дівчата, щоб оце така холодина була. О, бачите? Там ще виходять. Це у мене молодший кущик, у мене ще є здоровий, а є ще меншенький. Є, ну, багатенько, кущів п'ять, мабуть, я його дуже люблю. Отакого білого кольору. Отакий морозник. А називається він морозник чорний. Називається чорний, а квітує білим. Отут ще, бачите, молоденький кущик. Ось тільки починає, дивіться. Ось, бачите, квіточки молодесенькі. Тут і лист, листочка мало. От такий молодий кущик. А оце ось у дівчатка самий старшенький кущик. Але ж він тут у мене е, сидить з північної сторони хати. І він, бачите, е, там уже везде такі квіточки порозкривалися, а тут ще тільки-тільки виходять. Оце він самий великий кущик серед цих от морозника чорного. Але, бачите, треба його перенести, бо дуже пізно розквітає. Отут такий кущик, дивіться, тут і листячко друге. І тут, бачите, має бути квіточка, але, скоріше всього, це не білий.
Може, це, звісно, ну, це з, з новеньких, з новеньких я ще вам точно не можу сказати. Ну, отакий. Почекаємо, побачимо, що воно тут зацвіте. Такі морознички. То я вам показала, дівчата, морозники, які квітують зараз. А оце такі, дивіться, листя громадні, отакі кущі, то це всі весняні. У мене їх, дивіться, багато. От, у мене тут цілий такий, ціла така плантація з них. Тут різні кольори, але вони будуть квітувати весною. От, побачите, які вони гарні. І вони такі, дівчата, ви знаєте, вони такі крепкі, такі, як, ну, прям такі жорсткі листя. А тут у мене отака діляночка, це махрові. От вони, бачите, не квітують, але вони стільки молоденького листя наростили. Гляньте, тут у них такі старі, я їх потім обрізаю, а молодих, бачите, скільки таких яскраво-зелених. Оце стільки в мене, це махрові, махрові сорти. Отут я посіяла ось з них насіннячко. Не хочу прибирати листя, щоб, ну не хочу. Я не знаю, як воно себе поведе, чи воно боїться морозу, чи ні. Ну, таку посіяла, зібрала з них насіннячко і побачу, що получиться. Чи такі самі, чи може якась друга буде розцвіточка. Покажу вам весною, що... Ні, ну на цей рік вони, звісно, не будуть квітувати. Вже, мабуть, аж на наступний. Дівчатка, ну добре, буду я збиратися вже додому. Буду казати вам всього найкращого. Оставайтеся живі, здорові, хай вам щастить усьому. Я вам дуже дякую, що ви заходите до мене, що ви дивитеся мій канал. Всього вам найкращого, здоров'ячка, бувайте здорові. Пока-пока.